Добрий день. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я, як завжди, з задоволенням, хочу представити вам нашу новинку. Верніше, це одразу будуть три новинки, бо це три продукти, які об'єднані загальною темою бустери для волосся. Це такі засоби, такі продукти, які дозволяють нам в домашніх умовах дуже просто, дуже легко зробити таку серйозну салонну процедуру догляду за волоссям, глибоким відновленням і так далі. Одразу хочу наголосити, що це засіб не проти випадіння, це засіб не для шкіри голови, це такий глибокий догляд саме за волоссям, як кажуть, за полотном волосся. Так? Бустери для волосся вже з першого використання ви дійсно отримаєте ефект такого дуже випещеного, доглянутого, блискучого волосся, як наче ви тільки що посетили, прийшли з дорогого салону. Це ефект ламінування в домашніх умовах, який теж дуже простий, не потребує якихось таких плясок, скажімо. Бустери ці підходять для будь-якого типу волосся, це мається на увазі сухе, жирне, нормальне, але ми будемо наголошувати по кожному бустеру, де що підходить для яких проблем. І одразу скажу, що вагітним і годуючим мамам можна. Далі. Що роблять ці бустери? Я вже сказала, що вони дозволяють дуже глибоко доглянути, відновити структуру, в першу чергу пошкодженого волосся, взагалі того волосся, які мають якісь недоліки. Да? Недоліки не хочеться говорити, але є якісь, що потребують особового догляду. Бустери дозволяють зберігати красиве, здорове, блискуче волосся, якщо ви використовуєте якісь складні фарбування, якщо ви часто фарбуєте волоси, якщо це часто використовується для укладання волосся, використовуються термоприлади і так далі, і так далі. Тобто те, що пошкоджує волосся, погодьтеся з тим, що волосся наше пошкоджує дуже велику кількість причин. І для тих, хто відрощує волосся, буде це робити набагато легше, бо дозволяє відрощувати його дійсно таким блискучим, шовковистим, без посічених кінчиків, без постійного цього відрізання такої бажаної довжини для того, щоб зрівняти, убрати ці посіченість цих кінчиків. Тому цей догляд дуже, дуже буде в нагоді тим, хто відрощує волосся. Так, далі, будь ласка.
Я вже сказала, що три види бустерів. Перший – це відновлюючий бустер для волосся. І до його складу входять гліцерин, гідролізовані протеїни шовку, тобто гідролізовані – це коли на маленькі такі шматки, да, розрізані ці протеїни, і вони тоді, на відміну від дешевих засобів, де там чи колаген, чи протеїн, чи кератин просто написаний, а тут це більш, воно проникає глибше в структуру волосся саме. Де пантенол входить, і дуже хочу похвалитися, бо цераміди, які входять до складу бустерів, це дуже високоякісний комплекс виробництва Франції. Він дуже гарний. Ці бустери рекомендуються, цей бустер рекомендується в першу чергу для фарбованого волосся, причому не просто фарбованого, а такого, знаєте, з якого дуже легко, швидко вибивається колір. Тобто пофарбували волосся, а буквально 2-3 рази помили і вже бачите, що і колір не той, і волосся виглядає не так, і ну, щось з цим потрібно робити. То для цього саме цей бустер буде підходити. І <clears throat> крім того, взагалі для пошкодженого, ослабленого, тонкого волосся, яке, знаєте, має такий неживий вигляд, ну, як перука, да? Причому перука така в куклі, в ляльки старої, волосся, яке потрібно оживити. Далі, будь ласка. Тобто, в першу чергу, ми його використовуємо, коли потрібно, ну, як сказати, мабуть, не в першу чергу для фарбованих, але для фарбованих волосся, ну, в першу чергу це буде цей бустер. Він допомагає, щоб волосся довше виглядало гарно і довше утримувало пігмент при фарбуванні. І крім того, якщо це волосся просто слабке, тонке, таке неживе, що ми казали, ослаблене, то відновлює також, покращує його щільність, воно більш таким товстеньким, кажуть, здається, і стає більш гладким, і блискучим, і так далі. Тобто, ну, відновлює і робить його таким, знаєте, дійсно більш живим, ну, дуже випещений вигляд після цього використання цих засобів. Далі, будь ласка. Як він працює? Кераміди, ну, цераміди, кераміди, хто як говорить, заповнюють міжклітинний простір, вони проникають глибоко у структуру волосся, відновлюють його, роблять міцнішим і усувають ламкість, що теж дуже важливо, ламкість і цю пористість.
Протеїни шовку і депантенол – це якісне зволоження, це певне живлення, це зняття сухості волосся, це попередження якраз посіченості кінчиків. І волосся в результаті стає і більш слухняним, і не електризується, більш еластичним, і попередження ламкості волосся. Ну і, звичайно, що набуває додаткового об'єму, але я потім скажу, там буде один момент, що стосується об'єму далі. Більш гладким, пружним, блискучим, тобто. Далі, будь ласка. Другий бустер – це для волосся проти ламкості і посічених кінчиків. Це буде також для пошкодженого, але тут я би навіть сказала, буває, воно не пошкоджене, але от кучеряве волосся цим страждає, пористе дуже волосся, так? Але й пошкоджене, і волосся також з посіченими кінчиками, вже з посіченими кінчиками, стоншене, неслухняне, таке, знаєте, що ну, як пух виглядає, да? Така занадто пухнастість, з якою всі завжди, ну, не всі, є ті, хто в кого таке важке, гладке волосся, але дуже багато людей борються якраз ось цим пухом на голові. То для цього цей бустер. До його складу основні його компоненти – це також гідролізовані, тобто невеликого розміру, зменшеного розміру, щоб проникали під лусочки кутікули. Це гідролізований кератин, це основний білок, да, волосся, тому дуже добре заповняє і робить його теж більш таким товстеньким і вигладжує. Так? Це гідролізовані протеїни пшениці, також гідролізований колаген, тобто все, що має білкову природу, все було гідролізовано і йому було надано меншого розміру. І екстракт алоє вера. Далі, будь ласка. Як вони діють? Я вже сказала, що кератин – це основний білок волосся, да, який дуже гарно відновлює волосся. І тут я хочу сказати, що, мабуть, з кератином це для такого, ну, найбільш проблемного волосся, там, де потрібно дійсно цю структуру максимально відновити. Так?
Бо з кератином цими засобами потрібно користуватися достатньо обмежений час. А всі бустери, вони мають накопичувати. Ви з першого використання помітите ефект, але чим в гіршому стані волосся, тим, ну, може буде, ну, вам схочеться просто повторювати періодично цю процедуру, і вона має накопичувальний ефект. Так от, бустер з кератином потрібно використовувати, ну, на протязі обмеженого часу, інакше волосся потім стане, ну, таким більш важким. От відновити його структуру і далі перейти на наступний бустер, про який ми будемо далі говорити, на вітамін. Так? Дуже глибоко і колаген, і протеїни пшениці, вони дуже глибоко заповнюють ці пошкоджені ділянки, чудово відновлюють структуру волосся по всій довжині, і тут буде більш навіть помітним цей ефект потовщення волосини. Допомагає зменшити ламкість проти посічених кінчиків. І ось колаген, протеїни і алоє, вони разом ще і дуже добре зволожують волосся. Розгладжуються, а зволожене волосся – це приглажені ці лусочки кутикули, які, як та шишка, не стоять, да, розправивши, а пригладжують ці лусочки. І за рахунок цього волосся і гладеньким більш стає, і світло набагато краще відбиває, тобто блищить красиво. І це ж попереджує сплутування волосся. Тут ось, да, ви всі знаєте, що якщо ця проблема є, що волосся, да, пошкоджена його структура, то воно і плутається набагато більше. А тут воно буде більш гладеньким, з таким дзеркальним блиском, тобто відновлене, красиве і здорове. Так? Далі, будь ласка. І третій бустер – це бустер для живлення волосся і захисту від ультрафіолету. Але це не з фільтрами, тобто захист від ультрафіолету буде в першу чергу за рахунок антиоксидантної дії і за рахунок того, що ці компоненти будуть мінімізувати цей негативний вплив ультрафіолету. Так? Бо з засобом для захисту волосся з фільтрами, ну, дійсно є проблема. Складно зробити такі, яким <laughs> хотілося би користуватися влітку. А сонце для волосся, ви самі знаєте, якщо відпочиваєш, якщо ходиш на пляж, то, ну, погано волосся потім виглядає, сонце дуже на нього діє, ну, недобрим чином. Так?
Цей бустер оснований на депантенолі. Депантенол – це, власне, провітамін В5, і входять до його складу вітаміни Е, А і С. Коли ми використовуємо і кому ми пропонуємо цей бустер? Це якщо волосся тьмяне, втомлене, позбавлене життєвої сили, ослаблене, таке, яке просто просить про живлення і про те, щоб його нагодували вітамінами. І ось те, що я казала, да, що дуже, дуже пошкоджене, дуже таке пористе волосся, да, використовуємо там чи з кератином, чи якщо фарбоване там з церамідами. Але є волосся, воно начебто таке і таке важке, гладке, але не блищить, але таке тьмяне. Ось, ну, і ви розумієте, що волосся просто, просто просить його нагодувати і напоїти, бо як про вітамін В5 буде ще й зволожувати волосся. І ось в цій ситуації, або якщо ви постійно доглядаєте за волоссям, підтримуєте його гарний стан, але ще дати йому додатково вітаміни, дати йому додаткове зволоження, довести це вже до ідеалу, то це буде якраз оцей бустер. Так? Далі, будь ласка. Він, оте, що кажуть, надає волоссю життєвої енергії. Да? Представте собі, да, те волосся, якому потрібно дійсно надати життєвої енергії. Робить його більш здоровим і повертає природню красу і дуже красивий блиск. Це те, що стосується ще цього бустеру. Далі. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Дуже чудово, теж дуже добре ці активні компоненти, ці вітаміни, провітамін В5 проникають в глибокі шари волосся і впливають на нього і внутрішню зсередини, да, і захищають зовні. Депантенол ми вже і казали, що зволожує, відновлює, розгладжує, знімає, зменшує сухість, робить блискучим, укріплює саму таку структуру, да, укріплює, тобто не укріплює від випадіння. Я ще раз підкреслю, що це догляд безпосередньо за волоссям. Вітаміни А і Е живлять, підвищують еластичність і надають пружності. І вітамін С в першу чергу, але і вітаміни А і Е. Вітамін Е теж один із найвідоміших, найсильніших антиоксидантів. Він теж захищає волосся, безумовно, від ультрафіолетових променів, але і вітамін С захищає як антиоксидант і як Для, як я вже сказала, ну, нівелювання, мінімізування того негативного впливу, який оказує саме ультрафіолетове випромінювання. І вітамін С, він у засобах для волосся, він послуговує тому, щоб надавати дійсно дуже такий прям дзеркальний блиск волоссю. І далі, будь ласка. Тепер, що стосується способу використання і тих деталей, <laughs> на які я хотіла б наголосити саме вже про використання. Використання достатньо просте. Так? Тут пунктів буде декілька, але всі вони робляться в звичному режимі. Так? Можливі дві процедури. Одна процедура – це повна таке термовідновлення ми використовуємо в цьому. Миємо голову як звичайно. Так? Сульфатні шампуні, безсульфатні шампуні, якими ви звикли використовуватись, які для вас підходять. Тут немає обмеження, ви використовуєте той шампунь, яким ви користуєтесь. Навіть, я б сказала, що в даному випадку навіть краще сульфатний шампунь, який більш ретельно вимиє волосся і приоткриє ці лусочки кутікули, щоб добре зайшли всі компоненти самого вже бустеру, так? Помили і промокнули так, щоб волосся було не мокрим. Я навіть виділила це жирним шрифтом і поставила знак оклику не мокрим. З нього не має текти вода. Ви його дійсно дуже добре промокаєте. Але, як завжди з волоссям, ну, <laughs> чесно, зі шкірою обличчя навіть простіше, ніж з волоссям. Хтось комусь, ну, трохи більш вологим буде краще. Комусь буде краще. І як взагалі потрібно, щоб воно було, ну, дійсно ледь-ледь-ледь вологим. Так? З'ясували цей момент. І змішуємо бустер з прохолодною водою в пропорції 1 до 1. Теж наголошую, теж виділила жирним шрифтом, що саме з прохолодною, кімнатної температури прохолодної, головне не гарячої, бо майже, ну, по крайній мірі, у двох бустерах там багато компонентів саме білкової природи, да, там протеїни, кераміди, колаген і так далі. Ну, воно просто звернеться, так, в гарячій воді. Тому прохолодною, комнатної температури і так далі, в пропорції 1 до 1. Так, можна вилити з ампулки бустер і в цю ампулку нею ж відміряти таку ж кількість. Так?
Я знаю економність наших господиньок, хазяїчок. Не намагайтеся налити більше води. Нам потрібно далі з ним трошки ще попрацювати, щоб він був такий, як потрібно, то один до одного. І не використовуйте металевий посуд, але це в першу чергу стосується якраз вітамінного бустеру, бо вітамін С, як ви знаєте, дуже не любить з металами разом бути. Але краще в якусь шкляній, в пластиковій чи як завгодно, так? Змішали один до одного і перемішуємо там хвилинку, дві, ви просто побачите, як на очах вона, ця суміш почне виглядати як кремова маска, так? Ось до загустіння і до того, як вона не стане виглядати як кремова маска, ми і його і перемішуємо. Це, ну, я кажу, це хвилинку буквально, але ви просто на очах будете бачити, як воно буде загустівати і переходити у вигляд крему. Так, далі, будь ласка. Змішали, так? І цю суміш ми наносимо на волосся по всій довжині, але відступаємо декілька сантиметрів від шкіри голови. На шкіру голови і на волосся у коренів ми не наносимо. Ми не наносимо, бо об'єму не буде ніякого потім. Тому, щоб дійсно дати, ну і плюс там же ще молоде волосся, да? При коренях це та якраз частина, якій, ну, буквально декілька місяців, да? Якщо враховувати те, що десь на сантиметр у місяць волосся росте, то, ну, йому дійсно пару місяців. Тому на шкіру і на ділянку перед шкірою ми не наносимо, а саму-саму-саму максимальну увагу ми приділяємо якраз кінчикам волосся, тобто всій довжині і кінчикам волосся, особливо тих, з кого волосся довге, звичайно. Після цього надіваємо на голову шапочку для душу. В кого нема, розрізаєте тоненький пакетик поліетиленовий, надіваєте, краще обгорнути рушником. Можна не обгортати, але краще, бо це буде так, як термошапка. Може, в кого є термошапка, то ви надіваєте, звичайно, її. Так? А тут ми самі робимо таку термошапку, шапочку для душу, обгортаємо рушничком і 3-5 хвилин прогріваємо феном. Якщо фен ви не використовуєте, у вас його нема, значить просто надіваємо таку шапочку і з нею ходимо. Так?
3-5 хвилин прогріли і залишили ще хвилин на 20-30, тобто це така дійсно потрібно виділити время, час, бо це така глибока процедура. Ну, і в салоні вона була така, що займала би такий же час. Так? І після цього знімаємо цю шапочку і просто змиваємо цю маску, вже, яка утворилась, кремова маска, просто теплою водою, без шампуню. Без шампуню. Все, шампунь вже не використовуємо, просто змиваємо залишки <coughs> цього бустеру, який став вже кремовою маскою. І після цього сушимо волосся тим самим способом, як ви звикли, як. Тобто, скільки тут 8 чи скільки пунктів, да? Але насправді ось час десь з півгодини, коли ви з цією масочкою ходите. Ну, так ми використовуємо всі маски. І так, як звичайно ми миємо голову, але тут ми отримуємо, ну, такий дуже ефективний, дуже сильний і дуже глибокий <coughs> догляд. <coughs> Я одразу хочу сказати, якщо ви будете використовувати, знаєте, є салонний догляд, ну таке красиве, поки вийшли з салону, здається, ну так, ну такий догляд, ну так вже з волосами попрацювали, з волоссям, а потім помили голову і де той догляд дівся? Ні. Навіть якщо ви використали взагалі один раз цей бустер, то ефекту цього буде вистачить, ну, орієнтовно мінімум 2 миття голови, ну, як після двох миттів, в середньому 3-4, так? Якщо ви потім повторюєте, навіть якщо ви вирішили, що, Боже, я буду доглядати саме так, після кожного миття робити цього не потрібно. Не потрібно. Тобто максимум це вже там дійсно четверте миття. Якщо ви повторюєте використання бустеру, то ще є й накопичувальний ефект. Так? Але я ж кажу, що результат чудовий ви бачите вже після першого використання. І, будь ласка, наступний слайд. І є процедура експрес-відновлення. Я, звичайно, думаю, що більшість буде використовувати по повній процедурі, але буває так, що потрібно швиденько, да? Потрібно як швиденько-швиденько і дуже-дуже-дуже гарно виглядати. Можна в такій ситуації, або якщо ви вже користалися по повній процедурі, Чудово, добре виглядає волосся, але ви схотіли ще щось додати, особливо виглядати в особливий якийсь день особливо гарно, то можна скористатися. І до того є волосся, якому дійсно повністю вистачає цієї експрес-процедури. Так? Вона більш швидка, вона без термовідновлення. Також змішуємо бустер з водою в пропорції 1 до 1, також перемішуємо до вигляду кремової маски. Також миємо голову, після миття голови на ледь вологе волосся наносимо по всій довжині. Знов підкреслюю, що не на шкіру голови і не на відступаючи. Ну, як ми і маски наносимо, якщо це не лікувальне для шкіри голови, як ми і бальзами всі наносимо. Так? І ніякої шапочки не надіваємо, феном не гріємо, нічого не робимо, просто тримаємо 10-15 хвилин і змиваємо теплою водою, також без шампуню. Тобто можна і таким, і сушимо також звичним способом. Тобто такий спосіб теж можливий. Що я хочу сказати? Значить, коли ви використовуєте бустер, в цей раз ні бальзамом, ні маскою користуватися немає сенсу, бо це більш глибокий навіть догляд, так? Ми використовуємо. Я сказала вже, що вагітним і годуючим мамам можна, бо на шкіру ж ми не наносимо. Ось, і для будь-якого типу волосся, але по стану волосся то підбираємо вже з того, що я розказала, і те, що буде, воно буде винесене і на сайті у нас. Ось такі у нас новинки, дуже цікаві, дуже корисні. Ми продовжуємо, да, доглядати за волоссям і більш інтенсивно, і все більш цікавішим способом, більш такі цікаві процедури робимо. Тому дякую всім за увагу. Пробу чекаємо, пробуємо, пропонуємо, всім розповідаємо. Коли ви спробуєте, то ви <laughs> просто з блиском в очах, такі <laughs> блиски волосся після бустеру, і з таким же блиском в очах ви будете всім про ці бустери розповідати. Ще раз дякую за увагу. Доброго дня, до побачення.